Доброго дня! Ми знаходимося в садовому центрі Спаського розсадника в селі Спаському. Продовжуємо кольоровий тиждень. Середа, колір бордовий та яскраво червоний. Ми набрали таку от полицю рослин, які дуже яскравого бордово-червоного кольору. Серед них є як однорічні, наприклад, базилік Ред Рубін. Він дуже такого гарного фіолетово-бордового кольору, його можна додавати до страв, до м'яса, до салатів. Незвичайний аромат. Також він квітне квіточкою, як всі базиліки квітнуть. Висаджувати можна на клумбах в відкритому ґрунті або висаджувати в горщики. Дуже яскравим акцентом він буде в пряному садочку. От, наприклад, у нас є такий мікс до м'яса. Тут золотавий орегано Голтейлер та базилік Ред Рубін. Подивіться, як класно відтінює базилік бордового кольору золотий орегано, як це яскраво виглядає, ще й неймовірно смачно. Це із однорічних рослин у нас є базилік, також є просо однорічне. Просо, ось таке от воно темного пурпурного кольору, Мілет Парплі. В нього довгий колосок, воно виростає дуже таким от високим, до півтора метру кущиком. Він є однорічним, але насівається сам, тому можна його на наступний рік розсаджувати. Його можна додавати до букетів, такі нього китиці, дуже незвичайного кольору, масивні, жирненькі.
А ще ми маємо в наявності однорічні декоративні перці, які теж будуть яскравим бордовим, ну не самі перці бордовим п'ятнишком, а іменно самі перці. Значить, декоративні перці у нас є великий вибір. Є у нас Winterfire. Подивіться, будь ласка, які тут темно-темно фіолетові перчинки. І є в наявності перець сангрія. Це теж комнатно, кімнатно-вулична рослина. Воно буде у вас квітнути і родити на протязі всього літа. Це, що ми маємо із однорічних рослин. Також ми маємо великий вибір ем, багаторічних квітів. Е, Значить, в наявності в продажу є звичайний деревій, але подивіться, як він незвичайно гарно квітне червоним кольором. Рослина багаторічна, не дуже вона ем, требовательна в уході і буде яскравим п'ятнишком в вашому садкові.
Що ми маємо із декоративних кущів, які будуть теж ярко виділятися в вашому міксбордері? Значить, в продажу маємо пухироплідник Діабло. Дуже гарна рослинка, листочок калиноподібний, яскравий бордовий колір на собі тримає весь час в літній період. Квітне дуже гарно рожевою такою тарілочкою. Сам кущик досягає десь метрів два-два з половиною вгору. Але він дуже зручний в тому, що він гарно формується, тому можете допускати його до того росту, який вам буде потрібний.
Також із декоративних листяних чагарників у нас є бузина чорна Black Lace. Це незвичайна бузина, вона дуже яскравого темного кольору, така от е, різна, різний листочок, у неї пальмолисний, квітне дуже ароматно, ніжним таким ароматом, запахом. Квіточка ніжно-ніжно-рожевого кольору. Виростає вона доволі швидко, метрів до двох кущик, темпи росту незвичайно швидкі. Також можна її висаджувати і в міських насадженнях, на приватних ділянках. Дуже гарно поєднується з бузиною золотистою, з бузиною рябою.
А ще буде колючим акцентом барбарис. Барбарис теж тримає на собі червоно-бордовий лист на протязі теплого часу. Значить, в наявності маємо багато видів барбарисів. Ось, наприклад, барбарис Атропурпуреа нана. Дивіться, росте максимум він до метра, метр десь по діаметру, листочок сам мілесенький, колючий. Восени, весною дуже гарно квітне, маленькі жовтенькі квіточки. Самі плоди барбариса на цьому кущику не їстівні, але якщо пару попробувати, то нічого з вами не буде. Дивіться, є високорослий барбарис у нас в наявності, це барбарис Тумбера Речів. Дуже гарний барбарис, швидко зростаючий, листя міленьке, бордове. Дуже він гарно висаджується в огорожі. Висаджуєте його в стіну, і буде гарна десь двохметрова, трьохметрова бордова стіна у вас вдома.
Ще хід продаж по барбарисам. В цьому році у нас є такий от красень барбарис Silver Miles. Доволі крупний зараз в п'ятилітровому контейнері, його ціна двісті гривень усього. Він ідеально підходить для живої огорожі, дуже піддається стрижкам.
Обрізкам. З нього можна формувати як декоративні живоплоти, також можна його висадити як одиночну посадку, буде таким яскравим солітером на клумбі. Якщо буде рости на сонці, будуть листочки темно-бордові, матові. Якщо буде більш в тіні, то буде більше зеленого кольору на ньому. Але він і так, і так дуже гарний, швидкоростучий, і найкращим, найкращою його перевагою є те, що віз, з всіх барбарисів отавські барбариси переносять легко е, солені почви, тобто йому не потрібен кислий ґрунт, він виростає в нашому регіоні, в Дніпропетровській області, дуже швидко і без проблем, без захворювань.
А ще хочемо сказати, що не тільки кущі та багаторічні квіти можуть бути окрасою вашого сада, але й дерева. От, наприклад, як яблуня роялті. Але ви не подумайте, що вона е, плодоносить там яблука по триста грам. Ні. Дивіться, це декоративна яблуня. Бордовий лист вона на собі тримає е, весь час. Е, весною це яскраво бордовий колір. Е, дуже неймовірна гарна квітка рожева, велика. А потім з'являються декоративні, як бусинки, на ній пурпурові яблучки. Сама деревинка така може виростати метрів до трьох-трьох з половиною. Теж буде дуже гарно дивитися на вашій ділянці.
З декоративних листяних чагарників також хочемо показати вам скумпію Royal Pebble та скумпія Grace. Вони доволі швидко ростучі, виростають до двох метрів. Їх можна формувати як кущевидною формою, так і деревцем на штамбі. Квітіння отаке от легке, прозоре, рожевого кольору. Така от мохната китичка, коли кущ дорослий і весь повністю він квітне, це дуже гарно виглядає, ніби повітряні хмаринки, тільки рожевого кольору.
А ще е, красунею вашого сада із червоним кольором буде ось ця гортензія. Вона називається Вімс Ред. Спочатку у неї кремово-біле цвітіння, але потім, коли вона починає оцвітатися, квітки стають неймовірно червоно, е, такого червоного кольору. Е, сам, сама гортензія виростає максимум десь метр двадцять п'ять, метр п'ятдесят. Китиця достигає тут, ну, сантиметрів десь до двадцяти. Вона украсить вашу ділянку і буде царицею серед ваших клумб. Тому, е, дивіться, в такому контейнері гортензія у нас коштує двісті гривень. Е, вибір у нас великий, тому приїжджайте, завжди чекаємо. Е, з контейнера ви можете висаджувати її на протязі всього літа, тому звертайтеся.
Також хочемо запросити всіх на відкриття садового центру першого липня у селі Спаському. Це буде наш третій фі- філіал садових центрів. Е, ві- Буде дуже гарна знижка на всі рослини, двадцять відсотків. Це дуже гарний шанс придбати рослини, які ви давно мріяли, про які давно е, хотіли купити, але щось вам заважало. Тому двадцять відсотків на всі рослини, але тільки для зареєстрованих учасників. Е, Посилання на реєстрацію ми скинемо е, під е, коментарями до прямого ефіру. Були раді з вами побачитись. Приїжджайте до нас в гості.
Приїжджайте, буде куча лимонадів, будуть гарні, все буде гарно. Да, да.
Екскурсія по розсаднику.
І виходьте, будь ласка, до нас на прямі ефіри. Нам жарко, але ми їх ведемо.